Йоу, друзі, всім привіт, з вами Шторм або Фенікс, називайте як хочете. І сьогодні перша серія виживання у Майнкрафт з модом на структури. І першим чином, як завжди, нам потрібно добути дерево. Зрубавши дерево, нам потрібно перекрафтити її в доски. Тепер з дошок давайте скрафтимо верстак, палочки і давайте подумаємо, що ми зараз перше зробимо. Я думаю, предлагаю зробити спочатку мерч, якесь оружие якраз зараз потрібно, бо ми зараз йдемо до фортеці, а там може бути все, що заманеться, як і моби, так і все інше. Дивіться, яка прекрасна фортеця. Тепер якось мені треба до неї дойти. І через цей величезний Слава Богу, я думав, що я вже падаю і виживання закінчиться. Хоч і в мене, можна сказати, це просто виживання, це не хардкор. Хоч і хардкор теж скоро буде. Це просте виживання, я тут можу вмирати скільки хочу, але я не бажано хочу помирати, тому давайте першим чином також, або навіть другим чином добудемо чуть-чуть каменю, щоб зробити кам'яні інструменти і зробити наш апгрейд. Також я та людина, яка дуже радується вугіллям. Нарешті ми сюди дійшли, і як бачите, ми вже коло цієї фортеці. Я надіюся, що тут немає ніяких мобів, давайте через верх. А, так, зрозуміло, це заброшене щось таке, але те, що я тут замітив, тут є сіно, і воно нам знадобиться, щоб зробити хліб, бо їди мало не буває, потрібно дуже багато їди. Я надіюся, що тут ще щось буде, я обшукаю все, що заманеться. Ну і добре, що я звідси не пішов, бо я замітив тут залізо. Добре, що у нас є верстак і у нас є кам'яні інструменти. Ну як нема, а зараз ми їх зробимо. Зробимо кам'яне кайло, звісно же, і давайте добудемо це залізо. Залізо знадобиться в будь-якому разі, щоб зробити або, наприклад, щит, або кайло. Якщо я не найду кайло. Але я надіюся, що я найду кайло. Так, що, залізо ми забрали. І давайте дивіться, що я замітив. Я замітив тут скриню в цих верхушках, цих таких. І дивіться, тут є кайло. <laughs> Якийсь пророк. Я знайшов кайло, вугілля, це дуже прекрасно. І в другій башні є також, як бачите, скриня. І тут знов кайло і залізна лопата. Це просто шикарно і золото. О, і ліжко. Я думаю, що його забрати, щоб не вбивати бідних овець. Бо вже, в принципі, надоїло. Тепер давайте спустимося чарівним чином за допомогою ліжка і йдемо вперед. Поки що нічого незвичного не відбувається, нічого немає. Поки що ніяких структур не бачу, але надіюся, що я їх побачу. Так, у нас тут якась успішно виконана вход в функцію. Не зрозумів, вибачте. Не можу в це повірити, я знову знайшов ту заброшену фортецю номер другу. Подивимося, що це? А що це? Гюн Спайдермен. Спідер. Я так розумію, це якась, по суті, це якась мамаша павучиха, так? Велика. Ні, вибачте, я не хочу битися з нею, я надію, бо тут також моби є дуже сильні, мені не треба. І також тут є боси, я хочу поки що їх не бачити. І тут є також сіно, давайте заберемо це сіно.
Сіна багато не буває. І також я побачив у цих, як бачите, таких маленьких кімнатках, тут в нас є знов скрині і залізне кайло і інші інструменти. Давайте знов туди підемо. Давайте за допомогою так, щоб урону не получ... Ну, звісно ж, я получу урон, ну як це без цього? І подивимося, можливо, тут є скриня. Так, тут є скриня, і тут у нас є хліб і палички. Ідеально, дуже добре. Нам будь-які речі знадобляться. Я дуже багато гори обійшов, але з гори пополам я щось знайшов. Я знайшов якийсь будиночок, я теж заброшений, що я все заброшене ходжу. І також треба якось туди спуститися. За допомогою, я надіюся, сіна. І надіюся, що я не помру, то бажайте мені удачі. А я таки падаю, бо тут є квіточки, які не дають мені попасти. Так, але з надією, що я виживу. Я спустився, і в мене 3 сердечка. Це просто ідеальний результат, як такого професіонала, як я. Так, і давайте, ми розумні люди, і вийдемо через кришу. <laughs> Добре, давайте війдемо сюди, головне нашу паутину, і ми зайшли в якийсь будинок. І тут я бачу скриню. Давайте подивимося, що тут в нас є. І тут у нас є, це якісь начальні інструменти. Мені здається, що це дають скрині, бонусна скриня, коли завантажу в настройках. Так, я тут знайшов знов залізо, знов лопату, знов кайло залізне. Я заберу, знадобиться 4. У мене 4 залізних кайла, ви можете собі провірити. І я жодного заліза не потратив, щоб зробити це кайло. Я сам їх знайшов, це просто круто. Також у нас тут наближається вечір, і я не хочу поприветствуватися з мобами, тому давайте ліпше переспимо цю ніч. Звісно ж, на цьому сірому ліженьку. І треба почекати, поки буде вже точно нічка, щоб я міг поспати. Давай все, лягаємо спатоньки. Все, ніч переспану, я виспався, давайте заберемо це ліжечко, вибачте, і давайте, ну, давайте заліземо на дерево, щоб було легше по деревах паркурити, бо я люблю паркур, <laughs> якщо хтось не знав. Будемо паркурити на дерева з надією, що ми знайдемо ще якусь структуру, бо можна сказати, що в кожній структурі є щось, що нам потрібно або не потрібно, але кожна структура тут потрібна. У цьому світі, можливо, тисячі, якщо не сотні тисяч цих структур, бо ви розумієте, що світ Майнкрафту безкінечний. Тому давайте, я там... Ні, там я думав, що я щось знайшов, але мені здається, що в цьому темному лісі ми тут нічого не знайдемо, бо тут так густо цих дерев, дуже багато їх. Ну давайте що, плавати чи що? Нарешті, нарешті я повертаюся до березового лісу, бо мені, чесне слово, надоїв цей темний ліс. Він занадто великий і тут, можливо, навіть структур навіть ніяких нема. Фух, нарешті ми на цій прекрасній землі з цими прекрасними березовими деревами. Тому, листва, не заважай мені і давайте шукати щось інтересне. Поки що я тут нічого не бачу, але я надіюся, що ми щось знайдемо.
Поки що йдемо, і нічого тут новенького нема. Новенького, я скажу, нічого нема, але краєвид просто шикарний. Подивіться, якщо хтось може мене скрінити. Так, давайте спускатися і йдемо у звичайний, можна сказати, ліс, у звичайний дубовий ліс. Так, я вже на рівнині, як бачите, я вже дібрався нарешті до рівнини і з надією, що ми знайдемо якесь селище. І тут, звісно, генерація Майнкрафту, як завжди, і тут якась пещера. Я не хочу спускатися туди, я не хочу помирати так рано, ні, не треба. Тому давайте заліземо на цю вершинку і подивимося, чи є якась структура. Ні, з надією, нічого поки що немає. Тому давайте спускаємося в долину. Акуратно, звісно, і в нас знов якась успішно виконана функція. Що за функція виконується? Давайте спробуємо спригнути. О, шикарно, ідеально. Звісно, я вмію. Якби було відро води, я би краще зробив, але поки що відра води немає і я не хочу робити. І тут знов ця мамаша Спайдерміха. <laughs> Вона так... Я так думаю, що її логовище десь підо мною, якщо вам показується мені цей знак. Пройшовши ще сотню блоків, я наткнувся на вишневий біом, і він дуже красивий. І також коло вишневого біому я знайшов таке якесь озеро, озеро лава. Воно мені на майбутнє знадобиться, тому я зроблю координати скріну, і мені знадобиться для порталу. Так, я замітив, як бачите, також я замітив якусь пещеру, і це шахти Майнкрафту. Давненько я з них не стикався, тому, ну, давайте попробуємо вдачу. Була би не була, і... Ху, слава Богу, я зміг. Так, з відром води би було краще. Так, ми в якихось шахтах, і з надією, що ми тут налутаємо багато ресурсів, наприклад, залізо, а може й знайдемо якісь алмази. Тепер, друзі, я точно готовий йти в шахту. Я зробив собі щит, на всякий случай, і зробив також меч. І я знайшов... Ого, лазуріт! На такій висоті, а в принципі так, лазуріт на який спавнився. 19 штук, я думаю, що мені з головою хватить. Чарівним чином я наткнувся на вугілля. Воно мені потрібно, щоб мені зробити якісь смолоскипи, бо в мене якраз їх немає, а я тут нічого не бачу. Зробивши смолоскипи, тепер я відважний і можу йти вперед. Не зважайте уваги, я просто закриваю тут блоками, бо тут були спавнер цих отруйних пауків, щоб вони мене не покоцали, бо вони нормально можуть знести мені урону, а мені треба жити. І також я замістив залізо, це чудово. Також давайте заліземо сюди до гори і подивимося, що у нас тут є. Я ж надіюся, що тут ми щось знайдемо. Наприклад, ще більше заліза. О, ж просто шикарненько. Забираємо це залізо, забираємо ще це залізо, і в нас вже є достенько заліза. І куди далі нам йти, я не знаю. Але, друзі, нарешті я знайшов Алмази? Діаманти, друзі, я знайшов два діаманти, це просто ідеально. Золоте яблуко, нічого собі, оце собі скарб я знайшов. Це просто чудесно, це два алмази, добре, могли би й три дати. Ну, і ладно, два це теж добре. Давайте вб'ємо нашого першого моба, це павук. І давайте підемо туди. Так, я чую звуки дуже багато тих, як називається, мобів, скелетрончика, зомбачка і павучків. І тут знову спавнер, скільки тут багато спавнерів. Давайте спускатися туди в долину. І також забираємо залізо. Ой-ой-ой, у мене тут дуже жорстока битва, як бачите. Скелетрончик і зомбачок. Так, скелетрончик, ой, зомбачок помер, і скелетрончик теж помер. Господи боже, як я вас ненавижу. Тут і кріпер зірвався. І тут два спавнери, скільки можна? А, і ще й до мене паучок отруйний пхається. Ні-ні-ні, вибач, але мені не потрібно, щоб ти мене отруїв. І тут також звичайний. Ну, звичайний це звичайний. Звичайний паучок в Майнкрафті. Так, добре, що у нас тут є? А, у нас ще зомбачок є, та ти що? Ну, що ти тут забув? Що ти тут забув? Але зато в мене рівень піднімався, це дуже добре. Так, і що? О, ні-ні-ні, о, ні-ні-ні, вибачте, друзі, але ні-ні-ні, не потрібно. О, ні, ні-ні-ні, була два скелетрона. Мені здається, що я помру. Ні, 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 о, ні. Ой-ой-ой, оце хардкорно, це було хардкорно, друзі, але я вижив. Слава Богу, що є щит, друзі. Якби не було щита, все, можна вважати, що мені була би кришка. І там побачив знову спавнер. Господи, скільки можна? Так, треба його перекрити. І хто мене... Відвали, відвали. Я тебе прошу, відвали від мене. Ні, не йди на мене. Будь ласочка. Не йди, не йди, не треба, я жити хочу. Я жити хочу, все. Фу, оце було прям смертельно вже максимум. Господи, як тут тяжко, особливо коли ці спавнери з цими отруйними павуками. Це просто неможливо вижити. Але я якось виживаю. <laughs> Так, мені треба побільше блоків, бо на всякий случай, щоб застроюватися. Так, добуваємо ще знов залізо. А, господи боже, як ти напугав мене. Фу, ні, не треба. Ні, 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 ні. Ще два. <laughs> О, ще два паучка. О, божечко. Йой-йой-йой-йой-йой, ні, ні, будь ласка, ні. У мене два сердечка. Та помри вже. Все, треба закриватися, треба поїсти. Треба поїсти, поки вони заспалися, а тепер бистро блоками закриватися. Нафіг мені їх треба. Та, господи, залізо, йди з радістю до них. Мені не треба, я хочу жити. Друзі, я думаю, що я накопав вже достатньо ресурсів і мені пора вже звідси йти. Додому все, мені доста тут виживати в цих особливо пещерах, бо тут просто нереально, тому мені треба знайти шлях додому. Я просто наблюдаю, як він хоче мене прямо вкусити за одне місце, але не може, бо тут мішає один блок води, так? Ну, давай, павучку, я тобі поможу.
Я думаю, що ти радий, так? Я також радий. І на тобі по хребту. Все. Я тобі скоротив життя до нуля. І я думаю, що тепер, от тепер. А ні, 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 давайте я туди не хочу йти. Ні, я ліпше спавнер не поламаю, я ліпше піду наверх додому. А тепер мені якось треба знайти шлях до гори. Це було недовго, і я знайшов шлях, як бачите. Все, ми тут, а тепер нам треба якось піднятися до гори. Тому я так думаю, що долину спускатися не потрібно. Так, ну мені лінька зараз спускатися в долину. Тому зараз беремо блоки в зуби і йдемо до гори. Так, я щось бачу, що я щось знайшов. Щось закопане. Чи ні, чи що це таке, чи так має бути? Господи, я не розумію в цих структурах, що це таке? А що це таке? Мені туди в долину потрібно чи ні? І. О боже, <laughs> я чуть не впав. Так, як це тримається, я не розумію. Це ж логіка Майнкрафту, друзі. Так, а мені туди в долину, бо там є скринька, я дуже хочу її відкрити. Так, я успів, я спустився. Ми тут на долині. О, тут штани. Тут є залізні штани, тут є золоце. Це добре, не знаю для чого нам. І гострота 1, нічого собі, захист 3! Ого! <laughs> А це книжечки, вау-вау, прям. Треба їх забрати, мені їх потрібно. Давайте спочатку тут вивільнимо місце, бо тут дуже багато чого мені не потрібно. І нащо я тут це все беру? Так, треба це забрати, цього мені взагалі не потрібно. Лазурит потрібно, це потрібно, яблуко потрібно. І давайте штани заберемо і ці прекрасні дві книги. Все. І мені більше не потрібно. А тепер подивіться, який я красивий в штанах. Я, друзі, поняв, що це за структура, і, друзі, я вам не раджу сюди йти. Тут дуже-дуже небезпечно. Тут є заховані спавнера, а в цих спавнерах такі спавняться такі напівзомбі, напівскелетрони, які зносять так багато врону, щоб ви ніколи не повірите в це. Тому мені туди точно не потрібно, я такий не заряджений. Я думаю, що навіть з залізною бронею да навіть туди не йти. Хіба з незеритовою, бо вони всі як на тебе нападуть, то все, тобі кришка. Я вже з цим сталкувався. Відчуваю себе спідранером. Я на горизонті щось побачив і мені. О, це могила, так? Це цвинтар в Майнкрафт. О, а тут можна поритися, можна якісь ресурсики знайдемо. <laughs> Ну, вибачте, я в реальному житті це не роблю, але в Майнкрафті це можливо. Тому давайте подивимося, що у нас тут є. І першим разом у нас тут спавнер якихось привидів. Я розумію цих померших, да?
З Богом я тебе зламаю і <laughs> тому давайте знайдемо, можливо, щось тут буде. Так, тут нічого нема. А тут О, тут є скриня, і тут є кісточки. Ні, давайте йдемо звідси. Була лише одна єдина скриня, і то з кістками. Ні, я не хочу туди більше вертатися. Мені здається, а це трошки ненормально. Дивіться, тут пугало вроді, а там город якихось. Я нічого не розумію, тому давайте підемо звідси. Так, вже ніч наближає. О ні. Та ну, я знайшов селище, нарешті. Хо, слава Богу, як довго. Це таке довге відео, десь у розмірах півгодини я вже знімаю, можна сказати. І нарешті я знайшов якесь селище, поселення, де я можу прожити хоч якусь нічку, нарешті з жителями поговорити, хоч я з ними не говорю. <laughs> Навіть мені то треба. Ти зараз нічка, давайте О, нічого собі, ще й таймінг зловив. Так, давайте заходимо бистренько сюди, бо вже нічка конкретна. І давайте зайдемо в цю церкву. Я так думаю, що я й тут і буду чуть-чуть жити. Поживу тут в цій церкві на другому поверсі. Ну що, друзі, на жаль, відео добігає кінця. Як бачите, на фоні нічки з селищем нарешті. Прекрасне місце. Я сподіваюся, що вам сподобалося відео і ви поставте свою подобайку, бо я працював над цим відео, ще й встановлював, шукав мод на структури. І знайшов дуже прекрасний мод, як бачите. Я думаю, що вам сподобається, ви поставте свою королівську подобайку, підпишіться, напишіть свій коментар будь-який, і я відповім або пролайкую сердечком. Дякую всім за перегляд, всім пока!